Тут люди живуть. Жили.
Да, це приватний сектор.
Це приватний сектор. Це було десь на восьмий день війни. Отак лягли. Раз, два, три, чотири, п'ять бомб лягло. Це був універмаг. Універмаг. Історичний музей міста Охтирки. Це міська рада.
А ось це?
Це районний будинок культури. Місто Охтирка не скорилося. Не пропустила через себе ворога. І на сьогоднішній день наше місто е- стоїть як фортеця між е- Росією і не пропускає напряму е- техніку. Взагалі тут нема нічого. Взагалі, приватний сектор. Приватний сектор, річечка невелика і ліс. Знищували просто людей. Було, ну, на тій стороні повибивало вікна. Е, якби тут було більш густі, гус, ну, більша густота забудови, то, я думаю, було б жертв десятки. Охтирський залізничний вокзал. Є е, відео, де можна підняти, які тут були будівлі. Відбудуємо, все відбудуємо. Зараз будуть, будемо будувати із скла і, і залізобетону. Будуть нові залізничні вокзали. Все відбудуємо.
Просто дитячий садок, нічого.
Да. І най, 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 в перший день, як воно впало, проблема була в тому, що люди якраз були на вулиці. Тобто, і скільки, я не помиляюсь, п'ять вроді, п'ять загиблих дорослих і чи троє діток поранених. Ну, тобто там, серйозно, це був великий шок для населення. Чи то, що по садіку б'ють, це ж бред. Це ж, це ж, блін, база Азова, напевно, тут в садіку базувалась в той день, коли вони сюди били.
Грады, грады.
Ось дві касети, ось одна касета, он друга касета.
Вот, смотрите. Идите, покажу вам грады. Где. Идите покажу.
Ну, це, блін, стержні від градів, вони мають розлітатися, а це взрив, взривати.
Не, это там, это дыры, там подключена кассетные бомбы.
Да, да, да.
Я, к сожалению, так и уже видел в жизни.
Так а що це? Це, ну, якщо це не град, значить це ураган.
Ураганов.
Да.
Это ж первый день нас посыпали вот такой.
Да, це перший день вона тут і лежала.
Да, да.
Вони отако по всьому місту за, за, заткнуті стоять.
И вот так вокруг садика полностью все такое.
У місті зруйнована електро, електрика. Ми зараз поїдемо на ТЕЦ, теплоелектростанцію, яка генерувала і тепло для всього міста, і яка генерувала електроенергію. І вона зруйнована була рядом де бомбардувань, і там також є такі вирви. Оце одна бомба. Оце одна все розрушила.
Да, це одна бомба.
Їм нужно було город уничтожити. Вони вважали, що коли вони тепла в місті не буде, як тільки знищиться, ну, тепло, що люди впадуть на коліна і скажуть, що "Путін, помоги". А ми кажемо: "Путін, здохни". Взагалі у нас сорок вісім тисяч міс- містечко. сорок вісім тисяч. На сьогоднішній день до двадцяти. В перші декілька днів багато дітей виїхало, але багато, дуже багато залишилось. Цивільних людей помирає досить багато.
Город умирає, просто умирає город. На глазах.
Убивають, не вмирає, убивають.
Да, город просто вбивають. Ну, ми їздимо на своїх е, общественных началах, хочемо, щоб город вижив, щоб було куди вернутися нашим дітям. Тому що, ну, по-другому тут ніяк. Сьогодні ховали мальчика, е, дуже хороший настройщик піанін він був у нас, е, Сергій. Ну, багато, ну, так просто за один, даже за десять минут не розкажеш про всіх, хто погиб. Остались люди, яким просто нікуди йти. Ну, і такі патріоти, які вірять в те, що Охтирка наша не пропустить нікуди далі. Ми в це, ми в це віримо. Ми за цього не їдемо, не за границю нікуди. Ми вирішили, що ми будемо оставатися, допомагати нашим, тому що ми хочемо, щоб Охтирка осталася. От мене коли спрашують, коли закінчиться війна, я завжди кажу всім, коли зацвітуть тюльпани. От я в це вірю.